Ви вже чули, що український прапор неправильний, що його треба перевернути. Не чули? Не може бути. Всі тільки про це і говорять. Це брат Капранов і канал імені Т.Г. Шевченка, на який ви, безперечно, вже підписалися. Ну, або зараз підпишетеся. Ну що, підписалися? Наш девіз «Не довіряй, перевіряй». І зараз ми разом із вами дізнаємось, чи треба перевертати наш прапор. А якщо треба, то що від цього зміниться? А ви, до речі, як вважаєте? Перевертати чи не перевертати? Напишіть про це у коментах. Отже, чим мотивують свої пропозиції прихильники перевертання? Ну, по-перше, це символіка. Жовте – сонце, синє – вода. Жовте – активне, синє – пасивне. Коли вода над сонцем, пасивне тяжіє над активним і стримує його. Звідси, відповідно, всі наші біди нещастя. По-друге, це історія. Прапор УНР був жовто-блакитним. Зверху жовте, знизу блакитне. Якщо не вірите, подивіться на численні фотографії тих часів. Бачите, що, правда, всі фотографії чорно-білі, але ж на них ясно видно. Зверху світле, тобто жовте, знизу темне, тобто синє. Переконливо? Безперечно. Значить, прапор будемо перевертати. Але закрадається маленький сумнів. УНР існувала недовго. Офіційний прапор затвердити не встигли. А проте затвердили прапор військово-морських сил, той, що його піднімають на кораблях. Справа в тому, що в морі прапор – єдина можливість відрізнити своїх від чужих. І міжнародне морське право дуже суворо регулює питання прапорів. Що, коли і навіщо піднімати. На морі перевернутий прапор означає сигнал СОС. Якщо не працює рація, поламався гудок, піднімайте прапор догори ногами і вас зрозуміють. Мабуть, через це УНР в першу чергу затвердила саме морський прапор. Ось він. Гопаньки, оце так фокус. На ньому жовтий знизу, а синій зверху, так само, як зараз у нас. І це, повторюю, прапор, затверджений законом. Не може ж того бути, щоб у військово-морських сил був один прапор, а у держави інший, перевернутий. Так що прапор доведеться повернути на місце. Але ж фотографії, скажете ви. Так, фотографії – це факт, від якого не відкрутишся.
До речі, про історію. Вперше наш прапор згадується у 15 столітті. Польські історики пишуть, що у Грюнвальдській битві галицькі дружини билися під синьо-жовтими корогвами. І це логічно, бо гербом Галичини є жовтий лев на синьому тлі. Жовто-синій. Щоправда, корогви чіпляють на держак вертикально. Отже, нам це не допоможе. Але можна подивитися на прапори та герби інших країн. Наприклад, Австрії. От вам чорний орел на жовтому тлі, герб священної Римської імперії, нащадком якої вважала себе Австрія. А от прапор Австрії чорно-жовтий. Ще раз, чорний орел на жовтому тлі та чорно-жовтий прапор, колір тла знизу, колір орла зверху. Якщо використовувати це як аналогію, виходить, що на прапорі синій колір тла має бути знизу, а жовтий колір лева зверху. Зараз наш герб тризуб, але ж кольори ті самі. Отже, виходить, що синій колір тла має бути знизу, а жовтий тризуба зверху, і прапор таки справді треба перевернути. А втім, Галицьке князівство не єдина українська держава, про яку ми знаємо. У 18 столітті в складі тої самої Австрії існувало королівство Галичини та Володимирії. Воно мало свій герб з трьома жовтими коронами на синьому тлі. А також власний прапор. Він, щоправда, має три кольори – синій, червоний та жовтий, але жовтий таки знизу, а синій зверху. Зовсім не так, як у Австрії. Існує ще один український прапор, затверджений офіційно. Це прапор Карпатської України, яка проіснувала зовсім недовго, але підняти прапор встигла. От він. Герб – жовтий тризуб, прапор синьо-жовтий, один в один, як наш сучасний. Тобто, з історичної точки зору, наш прапор перевертати якраз не треба. Ну, але ж фотографії. Так, фотографії, з ними не посперечаєшся. І символіка, де ж ви бачили, щоб сонце було знизу, а вода зверху. Щоправда, дехто каже, що жовтий – це не сонце, а пшениця. І наш прапор цілком відповідає тому, що можна побачити на українських полях. Пшениця під небом.
Однак прапорами займається не агрономія. Для них існує спеціальна наука – геральдика. І в геральдиці не існує ніякої пшениці, а, до речі, ніякого сонця. Жовтий колір там зветься золотим, золотим і все. А синій – лазур. Тобто наші національні кольори – це не сонце та вода, не пшениця та небо, а золото і лазур. І це вже не феншуй, а зовсім інша символіка. Геральдика – наука сувора, але й в ній існують варіанти. Зокрема, дві традиції утворення прапорів на основі герба. Австрійська, де колір тла є нижнім на прапорі, та угорська, де він є верхнім. От вам герб та прапор самої Угорщини. Як бачите, червоне тло герба тут зверху. І, до речі, існують іще синьо-жовті прапори, як, наприклад, прапор Нижньої Австрії, найбільшої австрійської провінції. Бачите, все просто, як у нас. Жовтий герб на синьому тлі і прапор, відповідно, синьо-жовтий. Отже, з точки зору геральдики, наш прапор перевертати не треба. Втім, якщо його навіть перевернути, теж біди не буде. Отже, перевертати чи не перевертати? І ще раз глянемо на старі фотографії. Ой, що це? Ні, ну ви подивіться на це. Бачите, наш синьо-жовтий прапор на чорно-білому фото виявляється перевернутим. Зверху світлішим, знизу темнішим. Як так? А справа в тому, що коли замість синьої використовувати блакитну тканину, то на чорно-білому зображенні вона стає світлішою за жовту. Хочете – вірте, хочете – перевірте. А якщо це так, то на фотографіях часів УНР ми бачимо саме сучасний варіант кольорів. Зверху блакитний, знизу жовтий. Або, якщо хочете, зверху лазур, знизу золото. Саме так, як велить традиція, яку ми ведемо ще від короля Данила, Королівства Галичини та Володимирії, УНР та Карпатської України. Ух, зітхаємо з полегкістю. Перевертати прапор не треба, бо він таким завжди був. Перевертати прапор не треба, бо це нічого не змінить у долі України. Перевертати прапор не треба, щоб на морі це не сприйняло за сигнал СОС і не подумали, що наш корабель тоне. Напиши у коментарях, скільки разів у відео ми перевернули прапор, і серед усіх, хто напише правильну відповідь, ми розіграємо, <laughs> ви не повірите, прапор України. Тому рахуйте уважно. Дякуємо тобі за те, що подивився це відео і поставив лайк та підписався на канал. Ти зробив велику справу, допоміг українському сегменту Ютуба та нашому каналу. До речі, інші українські канали теж лайкай. Разом сила!